Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні 9 березня 2024 року у спортивній залі, чудовій, як для волейболу, спортивній залі Вінницького фахового коледжу Національного університету харчових технологій, Привокзальна 38, відбувається першість Вінниччини 2024, яку дехто називає обласною дитячою лігою. Правда, не пишуть, якої області, ну, обласною. Сподіваюся, це все-таки Вінницька. Серед команд 2010 року народження. Хтось ще пише, та молодші, ну, звичайно, молодші, ну а як? Люди, які молодші вікові категорії, завжди мають право грати за старших. Старші не можуть грати за менших, це зрозуміло. Зустрічаються команди Вінницька обласна СДЮШ, відділення Брацлав. Вони у кольорах французького прапора грають зараз. Синьо-біло-червоні на протилежному боці майданчика. А ближче нас грає команда Жмеринської ДЮСШ. Суддя оголосив їх як просто Жмеринка і Брацлав. Ну, я дещо уточнюю, що це Жмеринська ДЮСШ, бо в Жмеринці ще є одна команда Вінницької обласної СДЮСШ Жмеринка, відділення заслуженої тренерки України Марії Глухих. Ну, а з цією командою Брацлава працює Леонід Куляс. Зі Жмеринкою працює такий відома фахівчиня, як Світлана Мікосянчик. Є відомі вихованці Жмеринської ДЮСШ, це і Дмитро Вієцький, це Іван Плясецький, це Євген Кісілюк, і Георгій Клепко, чемпіон України 2023, багато інших. Ну, а в Брацлаві починав займатися, зростав як, до речі, гандболіст, такий відома постать, як Юрій Плотницький, батько Олега Плотницького. Він сам з Брацлава.
Ще там виріс відомий хокеїст Михайло Григоренко, який, ну, давно ще потрапив до Росії і зараз виступає як російський хокеїст. Хоча прізвище Григоренко, ну, звичайно ж, воно таке російське, як я артист балету, скажімо так, десь так, таке порівняння. Рахунок 3-7, якщо я не помиляюсь, на подачі Брацлав і Брацлав. Що там? Забиває Брацлав 4-7. Непогано на розминці виглядав оцей юнак під третім номером. Немає у мене складів команд. Ця система якось не дуже вона відлагоджена. Десь там дівчинка працює з протоколом, там у неї, напевно, написані прізвища волейболістів. Ну, я іноді дивився протокол, там номерів немає, просто одне прізвище маленькими буквами не завжди прочитаєш. Можливо, десь там дадуть мені можливість подивитись заявки команд. Вони знаходяться в Вінницькій обласній федерації волейболу. Я не знаю, чи матиму я доступ там, чи не матиму. 4-8 рахунок. Брацлав програє. До речі, команда базується там на базі, ну, це відділення Вінницької обласної ЗШ, але воно вже є частиною Брацлавського спортивного ліцею. Такий створений заклад був. Поки що він не має, так би мовити, достатнього наповнення спортивного, але ця робота ведеться, наскільки я розумію. І Леонід Куляс працює в цьому плані. 10-4. Наскільки мені відомо, то Вінницьке обласне відділення ЗШ Брацлав програло одну гру, програли Вінницькій обласній ЗШ Гнівань з рахунком 0-2. 12-4. Жмеринка, до речі, торік, якщо не помиляюсь, грала у фінальній четвірці цього року, 2010 року народження. Ну, Брацлав, молода команда, бере тайм-аут. Леонід Якович Куляс зараз. Тайм-аут, відповідно, Світлани Мікосянчик, Світлана Юріївна.
Формат першості такий, що команди грають до двох виграних партій, до двох перемог. У разі нічийного результату за партіями 1-1, третя грається за правилами тайбрейку. В трьох групах команди змагаються, дві групи по... Я попередньо сказав, що 11 команд, ну якась не доїхала. А яка не доїхала, я не знаю. Ну, можливо, це команда з агрономічного, можливо, команда Вінницького ліцею номер 20. Копайгород я вже бачив, Жмеринку бачив. Ну і 7 команд, одразу 7 команд Вінницької обласної СДЮШ. Це різні відділення. Немає як такої збірної Вінницької обласної СДЮШ. І це, можливо, вперше на юнацьких першостях Вінниччини. Всі команди грають своїми відділеннями. Перевага 16-5 виграє команда Жмеринської ДЮСШ. Уточнюємо. Я не сказав за суддю. Перший суддя для національної категорії Володимир Поліщук, Вінниця. Другий суддя Олександр Бурбело, Вінниця, але вихідець він із волейбольного містечка Теплик. Ну, трішечки, як то кажуть, знялися команда з Брацлава, Вінницька обласна СДЮШ Брацлав. І 6-16 рахунок. В аут пробиває другий номер команди Жмеринки. І в аут подає 12 номер. 12 номер, до речі, є капітан команди Вінницька обласна СДЮШ Брацлав. 17-7. Це перша партія матчу.
Непоганий зал у Брацлаві, ми там проводили турнір минулого року. Він такий, ну, доволі маленький, але такий затишний. Що цікаво, його, як його зробили? Це була колись конюшня. Там була якась військова частина стояла ще за Російської імперії. Ну, і ось на базі там конюшні зробили цей зал, там мені колишня директорка цього закладу, там був інтернат, розповідала, що там були проблеми з долівкою, з полом. Дуже довго там нарешті зробили його. Є навіть невеличка трибуна в цьому залі. Ну, такий він. Можна, там ще маленький зал такий є. Там можна його використовувати для фізичної підготовки. Майданчики є. Є ще зал для тренажерний зал у цьому закладі. Намагаються там збудувати футбольне поле, але поруч, зовсім поруч є колишній технікум, і там є і футбольне поле, і великий зал 40 на 20. Ну, поки що там він не використовується, принаймні спортивна частина не використовується за призначенням у Брацлаві, а потенціал є хороший, добрий. Що з рахунком 28, 21-8. На користь команди Жмеринської ДЮСШ. 22-8 і першу партію, я думаю, сьогодні виграє команда Жмеринської ДЮСШ підопічної Світлани Мікосянчик. У них є власний зал у Жмеринці, такий шкільний, звичайних розмірів шкільних, але він є. 23-8. Ну і сетбол.
Ось хлопчик пробив нарешті. Є таке щось. І забив, влучив майданчик. 9-24. На розминці непогано відпрацьовували нападаючі удари хлопці з Брацлава. Зараз блок, дивіться, поставив хлопець. Досить нещодавно працює там відділення, але я бачу якісь такі ознаки якоїсь певної майстерності є у хлопців з Брацлава. 25-9, перша партія закінчиться перемогою команди Жмеринки. Олександр Мазан з Вінниці для вас.